Ну, ну і що?
Нічого. Що ви нашу так техніку недбало лишили?
Там техніка вашої простої техніки один корпус, а остальне штоки це є лічно мої.
А остальне? Штоки це що таке?
А це що, що будете бачити, що?
Ні, ні, ну дивіться.
А що вас інтересує?
Ну, нас, наприклад, інтересує ескаватор, інтересує цей.
Ну і що? Ну, давайте гроші, щоб його доробити.
Ні, ну ви ж. Ви ж, ви ж ескаваторщика маєте на роботі?
Давайте гроші, щоб його доробити. Немає ескаваторщика.
Та як не маєте, ми ж ваші.
Був, був, все, доробив і все, і людина розрахована.
Ну. Та скільки доробив? Ну два роки доробив.
Так розрахована людина.
<laughs> Ну а за два роки що він робив?
Шановний, я його по кусочках привіз.
Нічого не робив.
По кусочках привіз.
Ну, ви прийняли його.
Ви щось хочете? У вас якісь питання є до, до того?
Ні. Я просто. Та питання є, ну я ж задаю вам питання.
Ну так, так які питання ви задаєте?
Що?
Пишіть папірчик, і я буду вам давати відповідь.
Ні, та чого папір? Я питання усні питання.
Я вам даю, задаю питання. Був екскаваторщик, півроку працював, склав його, ну чи, чи там два рази, два, два, один працював, потім другий.
Ні, більше працював, більше року. Так, більше року. І що, і що?
Склав його докупи, а далі гроші потрібні, щоб його докінчити.
Ну, і воно зараз там все заростає.
І що ну? І що, гроші є?
Та при чому тут гроші є? Ви його, ви його взяли в, в безоплатну оренду.
А чим його докінчити? Я його взяв взагалі розвалений екскаватор.
Безоплатну оренду.
Я його взяв взагалі розваленого.
Ну і що?
От і що, ото що?
То чого ви його не доремонтовуєте?
Давайте гроші, щоб доремонтувати.
<laughs> Ну то віддавайте нам той ескаватор, нашого ви.
Кому вам?
Кому?
Хто ви такий, щоб вам віддавати той екскаватор?
Я? Я представник громади.
Ні, як вам відда- віддати вам?
Селищну раду назад повертаю.
То, нема питань. Він в селищній раді на балансі стоїть.
Ну, ви дивіться, ви взяли наше приміщення. Наше. Ви взяли нашу техніку.
Значить, я вам ще раз кажу.
Ви його вводите в такий стан, що взагалі там не буде, що навіть на металолом здати.
Який стан? Який стан?
Недбалий стан. Ми маємо право все знати. Я подивлюся, я подивлюся, перевірю.
Все, ну ви подивитеся, якщо ви подивитеся, якщо будете мати право подивитися.
І я маю повне право.
Ні.
Повне.
А от тепер мені здається, що ви не маєте повного права там, де вам потрібно.
Повне право. Повне.
потрібно.
Повне право.
А ескаватор, вибачте за слово, значить, він був зроблений, значить, штоки, їх не було, це мої.
Ескаватор. Ну. Як були зроблені? Дивіться, ви витрачаєте цей, витрачаєте паливно-мастильні матеріали.
Які? Що ви взяли?
Ну то ж ми ж перевірку робили.
Паливно-мастильні матеріали, солярку ми, як міняли керницю, солярку беремо, розумієте?
Ви, то ви ж на цей трактор списуєте.
Ви що, з дуба впали, чи що?
<laughs> Ні, я ніде не впав.
Ви з дуба впали?
Ну я ж дивився перевірку.
Ви з дуба впали, шановні?
Перевірку. Далі. Зарплату він получає. На те, е, паливно-мастильні матеріали.
Хто получає зарплату? Хто получає зарплату?
Тракторист.
Який тракторист?
Ну ж по, ну ж по документах.
Який тракторист? По яких документах?
Тракторист.
По яких документах? Ви все мені сказали?
Вот, далі. Ні-ні-ні, ще одне хочу сказати. Дивіться. Е, у вас є два цих. Е, дві людини, які ходять, проводять е, перевірку цих контролери, так?
По півставки.
По півставку. Так. Е, їхню роботу я би хотів бачити.
Ну, звіт. Звіт їхньої роботи є.
Як бачите? Людина, на- людина на роботі, вона працює і ходить по хатах.
Ну, працює, ходить. То чому е, ходять прибиральниці, прибира...
Ей, ш- ей, шановний, ва- вас, в- тихо, вас не обходить, по-перше, в мене приватне підприємство, я кого хочу, того посилаю.
двірники, ті, потім ми при... Ну ви ж кажете, що...
Ви щоб ви були в курсі справи. Ці ходять і ще люди ходять.
Ви знаєте, кого посилаєте?
А це називається, це вміш, ви мішаєте, мішаєте працювати.
Ви посилаєте тільки простих людей. Чим мішає?
Вам не здається?
Ну йдіть, щось зробіть, що-небудь. Мішаємо. Ну хоч щось.
Що, що-небудь що?
Ну тринадцятий будинок коли зробите?
Що тринадцятий будинок? Що тринадцятий будинок?
Ну тринадцятий будинок затоплює, він скоро впаде. Коли ви його зробите? Грошей нема.
Ти що ви взяли? І грошей нема, так же були в курсі справи.
Знову грошей.
І грошей нема.
Знову грошей нема. То чого ви тут сидите?
І грошей нема.
Чого ви тут сидите?
Слухай, шановний, пишіть, пишіть, якщо вам щось, ви пишіть, воно гарно відповідь дається.
Ні, дай.
Коли ви пишете, вам відповідь дається, і все прекрасно.
Добре, коли ви мені відповіді дасте?
Я тільки двадцять дев'ятого його отримав.
А на попередній?
А що на попередньо? На попередньо вам всі дали.
Скільки? Дві.
Все вам дають. Якщо вам щось, щось не дають, значить ви пишете в прокуратуру і вперед, і вам прокуратура буде давати відповідь.
А я послав скільки? Коли ви, коли ви подумаєте про наших дітей?
Про ваших дітей, тобто як про ваших дітей?
Тобто в садик тече.
Зараз тече?
Е, пару днів тому знову текло.
Я нехай навіть не хочу на ту тему балакати, тому що не текло.
А чого? Ну як не текло?
Бо тому що не текло.
Та звернення до нас є, людей.
Яке звернення?
До вас.
Чиє? Загурської звернення? То Загурської постійно щось тече.
Ну, ну то значить вона просто активна.
Ну, ну. Яке колективне?
Вона активна просто, розумієте?
А, активна.
А ви просто це, не хочете робити. Чому ви не робите там?
Я роблю те, що мені положено.
Ну, та там багато чого положено вам робити, то, що ви не робите.
Я роблю. А для того, щоб воно робилося краще, значить має бути тарифи нормальні.
Далі. В нашому, в нашому будинку коли ви крани поміняєте? Ті, що ви попідпирали патичками. Коли? Дайте мені відповідь.
Коли ви виділите кошти, вам написано. Вам написали, що просимо на такі заміни сільська рада має виділити кошти.
Які кошти?
Я написав на вашу бюджетну комісію.
Ну, а ви що зробите, ви, ЖЕК П П?
А ми поміняємо. А ми поміняємо.
А, ви тільки виконавець.
А тому що... А як ви думали?
Ну, а за що ми квартплату платимо і комунальні послуги?
Яку? шістдесят копійок? Ви бачите, на що то шістдесят копійок хватає?
Та нехай буде, та нехай буде ті шістдесят дві копійки. Нехай буде.
На що їх хватає тих шістдесят копійок?
На що? На що?
Ви ж провіряли, ви ж бачите, ви ж розумна людина.
Та ще не провірили, там ми ж стільки провірили, там стільки порушення на порушення.
А, ну то все провірите.
Порушення на порушення.
Так.
Ну.
Ну ніхто не знаходить, тільки прийшов спеціаліст, крутий голова, знайшов.
Да, ми, та, ми порушення знаходимо.
Ну, добре, добре, добре.
Купа порушень.
От і...
Коли ви будете реагувати на ті порушення?
Значить, я реагую на ті порушення. Я порушень не бачу ніяких.
Як?
То тільки ви бачите.
Не бачите, так?
Так.
Це добре. Це добре.